Друзі, пам'ятаєте, що десь пару тижнів назад міністр на камеру, на відео пообіцяв, що все виконає в строки. Так ось він виконав і навіть перевиконав. То в нас є дійсно такі міністри, які тримають своє слово. Але в мене є ще питання. Ви ж міністр стратегічної промисловості. То в мене до вас питання по стратегії. Як бути, якщо ти жінка і ти підписуєш меморандум, ти повинна бути красива, на каблуках, але при цьому ми перевіряємо стяжку, і тобі потрібні крокси. Як зробити цю стратегію правильно? Як це стратегічно викручуватися?
Головне мати справу з чоловіками, які тримають слово. І я впевнений, що це укриття буде готове до кінця цього року, і ми святкуватимемо Новий рік в ньому. Так само, як 540 діток матимуть можливість безпечно навчатись. Це школа, і таких шкіл в Києві ще багато, в яких немає належних укриттів. От однією школою на кінець року стане менше.
Я вам дуже дякую, супер.
Дякую за роботу.
Я вам дякую за підтримку. Те, що